Вітаю в ефірі, як завжди, усі порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. В області скасували обмеження щодо проведення заходів, на яких збиратимуться понад 10 людей. У центральній районній лікарні почали обстежувати та оперувати за допомогою нового сучасного ендоскопа. Футбольним турніром серед юнаків у Полтаві вшанували пам'ять футболістів 60-70-х років минулого століття. На Полтавщині скасували заборону проводити масові заходи. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нагадаємо, що обмеження в області щодо проведення заходів, на яких збиратимуться понад 10 людей, діяли від 22 до 26 вересня. Така заборона діяла на час проведення квазіреферендумів на окупованих територіях.
Ми погодили з командуванням військовим щодо тих обмежень, які були. І зараз у нас ми працюємо, як працювали до цього, що всі громади, всі організації, які планують проводити заходи, вони їх погоджують з адміністраціями або військовими обласною військовою адміністрацією, або з районними адміністраціями, і згідно тих погоджень проводять ті заходи. Є різні заходи, де потребує і рішення Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Служби безпеки України, тобто працюємо, як працювали до цього.
Полтавські військові медики отримали унікальний автобус для евакуації поранених бійців та цивільних і надання їм допомоги. Таке завдання керівництво області отримало від військових ще 2 місяці тому. Сам транспортний засіб знайшли за кордоном, а вже у Полтаві волонтери його переробили на мобільний шпиталь. Відтак, у цьому автобусі можна транспортувати як тих, що можуть сидіти, так і лежачих бійців, які мають порушення життєвих функцій.
Ви бачите, тут є дихальний апарат, є інфузомат, є слідкуюче обладнання. Автобус оснащений і ношами для іммобілізації, є мішки амбу, є відповідні укладки для надання допомоги. Автобус забезпечений киснем, тобто все в цьому автобусі є.
У Кременчуці загинула жінка, яка випала з 9-го поверху. Трагедія трапилася 26 вересня близько 17-ї години. Загиблій було 71. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство, зазначають у поліції.
На лінію 102 Кременчуцького управління поліції надійшла інформація від очевидців та безпосередньо від медиків карети швидкої допомоги, які прибули на місце до однієї з багатоповерхівок по провулку Героїв Бреста міста Кременчука. Безпосередньо стало відомо правоохоронцям, які прибули на місце. Жінка, яка проживала в багатоповерхівці 51-го року народження, випала з квартири попередньо 9-го поверху. Відразу від отриманих травм померла на місці. На даний час слідчі встановлюють ці обставини. За фактом відкрито кримінальне провадження з приміткою самогубство Кримінального кодексу України.
Наближається свято, яке ми відзначаємо традиційно восени, ідучи з квітами до своїх шкіл. Напередодні Дня працівників освіти кращих сьогодні нагородили почесними грамотами та відзнаками. Урочистості бачила наша знімальна група.
Кращі директори, вчителі, викладачі та методисти отримують нагороди, адже напередодні у них професійне свято – День працівників освіти. Почесними грамотами за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок в реалізацію регіональних освітянських програм сьогодні керівництво області нагородило кращих освітян Полтавщини. Серед тих, кого вітають, Віталій Зелюк, директор Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського.
Фактично, якби є тим носієм.
У нього подвійне свято, адже йому виповнилося 60 років. Чоловік говорить, що відзнаку від керівництва області їх заклад отримав, бо вони є провайдерами державної освітньої політики в регіоні, яка найбільш яскраво виражена в реформі нової української школи.
Це свято для мене є святом протягом всіх моїх років життя, починаючи з першого року життя, оскільки я виріс в родині в педагогічній, в родині вчительки фізики і математики і фактично виріс в фізичному кабінеті. І зараз, працюючи в Полтавській академії неперервної освіти імені Остроградського, ми працюємо з вчителями, які є фактично ключовими фігурами в освітньому процесі. Без вчителя немає школи, без вчителя немає освіти, без вчителя немає зростання.
А почесним знаком Центрального комітету профспілки працівників освіти і науки України за соціальне партнерство нагородили директора Великокринківського ліцею Глобинської міської ради Миколу Цимбала.
Шановні колеги, я всіх вітаю вас із наступаючим святом, Днем знань.
Він на посаді директора вже 34 роки. Говорить, нагороду отримав через те, що працює в тандемі із комітетом профспілки освітян.
Бажаю вам миру нам над головою і всього найкращого, трудових успіхів. Профспілки – це єдиний захист, який захищає, дійсно захищає. Наша профспілкова організація на рівні це ж Центрального комітету, вона постійно турбується про своїх членів, добивається за нашу заробітну плату, і щоб ми її вчасно отримали, за підвищення її. От через що я постійно співпрацюю.
Приєдналися до привітань і полтавські колеги-освітяни, які нині перебувають на передовій.
Від нашого побратимського колективу маленького хочемо привітати всіх з наступаючими святами і побажати, щоб всі зустріли, хотілося б, в мирі, в фізичному добру, в духовному здраві біля своїх домашніх, рідних. Але, на жаль, зараз у нас такі складні і непрості обставини.
в яких наша нація гуртується як сильна і незламна.
Голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін зазначив, що вчителі – це люди, на плечах яких лежить національно-патріотичне виховання підростаючого покоління, тому освітній фронт наразі є не менш важливим за всі інші.
Є освітяни, які захищають родину зі зброєю в руках на фронті. Ми їм подякували, це дуже важливо. Вони для нас справжні герої. У нас освітяни були долучені, зараз долучені до питання внутрішньо переміщених осіб. Наші освітяни збирали продуктові набори, наші освітяни допомагали всім, чим могли. Вони їх у себе розміщували в закладах освіти, в гуртожитках. Тобто освіта – це така опора всій області в боротьбі з ворогом.
Привітав працівників освіти і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже приємно було привітати працівників освіти. І на сьогодні це один із найголовніших пріоритетних напрямків, не дивлячись на всі труднощі. Діти повинні отримувати знання, діти повинні бути готовими до майбутнього життя і до майбутньої відбудови країни. Я сам освітянин, я відчуваю, які виклики, труднощі перед закладом освіти, але я думаю, що ми впораємося, все буде у нас добре.
Почесні грамоти та відзнаки отримали 20 кращих освітян Полтавської області.
А в Полтавській центральній клінічній районній лікарні вже як місяць проводять обстеження та операції сучасною ендоскопічною апаратурою. Також тут успішно оперують так званим лапароскопічним методом. Кожен четвертий пацієнт у лікарні отримує лікування саме у такий спосіб. Більше про операції та лікування без розрізів дізнавалася Анна Литовченко.
Цю сюди одягається лапароскоп. Це така 35-сантиметрова довжиною трубка діаметром 9-10 мм, специфічна оптика, для того, щоб можна було спостерігати в боки, дивитися, заглядати під всякі органи всередині.
Операції за допомогою лапароскопа у Полтавській центральній районній клінічній лікарні проводять вже 10 років. Цей метод, кажуть у медичному закладі, дає можливість пацієнту швидше стати на ноги.
Лапароскопія – це сучасний метод оперативних втручань, що виконується на черевній порожнині та черевній стінці. Переваги в зменшенні післяопераційного болю. Переваги в тому, що в десятки разів зменшується операційне навантаження, травма саме операційна. Тому людина набагато швидше Виписується зі стаціонара і виходить вже до нормального образу життя.
Протипоказань до такого способу операційного втручання немає, каже лікар-хірург Олександр Момот. Додає, є лише певні загрожуючі стани, але це поодинокі випадки. Кожен четвертий-п'ятий пацієнт зараз оперується лапароскопічно.
Я не можу сказати, що це велика, я не можу сказати, що це мала кількість. Є певне навантаження на обладнання, певне навантаження на хірургів і не тільки на хірургів, і на анестезіологів. Деякі оперативні втручання більш доцільно, наприклад, людині робити під місцеву анестезію, а лапароскопічні втручання виконуються тільки під загальним знеболенням. Намагаємося виконувати лапароскопічно будь-які втручання, і ургентну хірургію, і невідкладні стани, і виконуємо операції і на діафрагмі, і на стравоході, на шлунку, на товстій кишці.
Наскільки хворі йдуть, практично не боячись на цю операцію, буде менше болі в післяопераційному періоді. Це хворі на реабілітацію буде проходити менше днів.
Пані Марину прооперували нещодавно. Жінка каже, лапароскопічно оперувалася вперше, почуває себе добре.
Діагноз у мене стояв камні в жовчному міхурі. І були приступи вночі, вони учащалися. І вчора я поступила в лікарню, мене вчора прооперували. У мене до цього були полосні операції, це метод, звісно ж, краще. Я вже сьогодні підіймалася, вже можна сьогодні навіть пройтись.
А от пані Людмила лише чекає на свою операцію. Каже, для неї такий досвід теж буде першим.
У мене вилізла післяопераційна грижа. Буду оперуватися.
Переживаєте?
Трошки порадив хірург, що так буде краще для мене і для здоров'я, і перенесу я набагато краще.
А віднедавна у центральній районній лікарні обстежують та оперують за допомогою нового сучасного ендоскопа та аргоноплазмового коагулятора.
Воно приїхало буквально 2 тижні тому. Ми його вже осваюємо, вже працюємо на ньому і вже маємо результати позитивні. Значить, це відеоендоскопічна стойка, яка дозволяє обстежувати шлунково-кишковий тракт людини. Тут два ендоскопа, які підсоєдняються відповідно до монітора, і значить, зображення виходить на великий, великий екран, от, який дозволяє розгледіти всі відхилення від норми. Можна робити як відеофіксацію, так і фотофіксацію. Виконуються ендоскопічні операції, такі як видалення поліпів.
Плюс таких операцій, зазначають лікарі, в тому, що вони малоінвазивні, тобто оперативне втручання мінімальне. А ще наголошують, якщо вас нічого і не турбує, то все одно важливо раз на рік проходити обстеження, аби запобігти захворюванням.
Щоб розвивати футбол сьогодні, потрібно пам'ятати його історію. У Полтаві провели футбольний турнір вшанування пам'яті ветеранів улюбленої гри мільйонів. Хто брав участь у футбольному поєдинку та з яким рахунком закінчилася гра, дивіться у нашому матеріалі.
У Полтаві відбувся футбольний турнір вшанування пам'яті футболістів 60-70-х років минулого століття. Грали юні спортсмени із трьох полтавських футбольних шкіл – «Молодь», «Ворскла» та школи імені Горпинки.
Це дійство, яке зараз проводиться, воно дійсно потрібне, тому що зараз іде війна, але кожен громадянин України потрібен розуміти, що основне для нас це діти, це наше майбутнє. Діти, які колись вони теж будуть з такою абревіатурою «діти війни». Тому зараз ми повинні як нам можливо більше їм уділяти внимання для того, щоб проводити такі мероприємства.
На турнірі вболіває ветеран полтавського футболу Юрій Мармач. Він грав з 1968 по 1988 рік.
Именно в это время зарождался полтавский футбол.
Саме в цей час починався і зароджувався полтавський футбол. Всі успіхи були в цих роках.
То есть все успехи были в этих годах.
Завдяки цим успіхам ми зараз маємо команду вищої ліги «Ворскла Полтава».
Благодаря этим успехам мы сейчас имеем команду высшей лиги Ворскла Полтава.
Нам хотілося б, щоб ми дійсно пам'ятали, хто добував славу полтавському футболу. Ми хочемо, щоб їх сім'ї, родичі знали, що пам'ятають цих знаменитих футболістів, які дійсно прославляли наше місто, нашу Україну.
Хотелось бы, чтобы мы действительно помнили, кто добывал славу полтавскому футболу.
Екс-капітан полтавської «Ворскли» Ігор Кислов також на матчі. Говорить, полтавський футбол має чимало легендарних імен.
Знаем о том, что Станислав Иванович Басюк долгое время работал в детской спортивной школе, Попеневский также, другие ребята.
Знаємо про те, що Станіслав Іванович Басюк довгий час працював у дитячій спортивній школі, Попіневський також і інші хлопці.
Поэтому сегодня хотим привить молодому поколению, что без прошлого не будет будущего, чтобы они равнялись на этих ветеранов и продолжали заниматься спортом, так как это нужно нашей стране, нашей державе Украина, показать всему миру о том, что мы живые, мы двигаемся и победа будет за нами.
Тому сьогодні хочемо привити молодому поколінню те, що без минулого не буде й майбутнього, щоб вони рівнялися на цих ветеранів і продовжували займатися спортом так, як це потрібно країні. Нашій державі потрібно показати всьому світу те, що ми живі, що ми рухаємося, і перемога буде за нами.
У фіналі футбольна команда із Горпинки перемогла юних ворсклян із рахунком 3-1, переборовши суперника в серії пенальті.
І благодійний турнір з міні-футболу «Золота осінь» пройшов на стадіоні у селі Плоске. Організатор змагання – футбольний клуб «Мачухи». Приймали команди із сусідніх територіальних громад: «Автотранс», «Велика Рублівка», «Старт», «Стасі», «Ветеран Мачухи», «Колос», «Стовбина Долина», «Дружба», «Нові Санжари». Усім гравцям, зазначили організатори, за 40 років, найстаршому футболісту – 63. За результатами матчу кубок отримала команда «Автотранс» із Великої Рублівки. Учасники із Мачух та Стасів посіли друге та третє місця відповідно. Всі зібрані кошти організатори спрямували для пришвидшення нашої перемоги.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!